Цікаву новинку сьогодні вам знову ж зніму. Завжди шукаю щось, щось таке, щоб було недорогих камер. І ну, повністю автономне, чотири джі або Wi-Fi з панелькою, з акумуляторами, з усім. Знову ж таки новинка, дивіться, яка компактна, акуратна камера. Ось бачите, який вигляд. Получається, це у нас чотири джі, є також, також такі самі можуть бути Wi-Fi. Тобто ми можемо вибрати або чотири джі, або Wi-Fi. Відповідно, і на ці камери я також зробив, робив відеоогляд, можете там подивитися попереднє відео. Значить, відрізняються в нас вони чим? Ну, відповідно, ціною. Я вам покажу тако на коробочці, як вони йдуть з панельками. В кожній камері всередині йдуть акумулятори. Значить, дивіться, різниця між ось такою камерою. Ось бачите? І ось такою камерою. Я це показував, що в нас поворотні всі три повністю йдуть поворотні, смартфоном повертаються. Тобто і бокові, і нижня, і ця бокова, вони всі повертаються смартфоном. Тут смартфоном в цій камері повертається тільки одна нижня камера. Ці бокові у нас просто беруться, ну якби рукою собі взяли, в яку сторону потрібно собі, налаштували собі. Бачите, воно тут ось так клацає. Налаштували, де все. Ну і відповідно ціна такої камери дешевша буде. Ось таких буде, що повністю поворотні всі йдуть смартфоном. Відповідно і дорогша ціна. Зараз вам просто ближче поставлю, щоб ви собі їх порівняли на вигляд. Бо бувало, люди просто запитувалися, хотіли щось біле, красиве, щоб так, ну, ну кожному під свій фасад підбирають. Тому ось так можете собі подивитися. Якщо когось зацікавить, також можете собі звертатися, допоможу вам підібрати певну камеру. Значить, у нас три об'єктива є, три камери поворотні, три в одній. В кожній камері є по п'ять мегапікселів. Ці також відповідно. Зараз я її увімкну і подивитись, як воно працює. Ось тут у нас кнопка включити і також для слот, ну не слот, а Type-C зарядка вставляти туди. Або сонячну панельку. Панелька в комплекті також йде.
Camera is starting. Please wait.
Бачите, як голосно говорить. Ось так.
SIM card not recognized.
Нема сім-карти, не встановлював. Пізніше я познімаю вам відео, дивіться, як дуже чітко, гарно повертається. Дуже швидко. Зараз тестує, зараз також буде повертати бокові камери, тестувати.
І все, вставляти карточку і перевіряти. Пізніше ви слідкуйте за моїм каналом. Пізніше зніму відео, як вона підключається. Хоча я знімав раніше, не пам'ятаю, на такі вроді би знімав, як підключається, вішав також десь на вулиці і переглядали, як воно працює. Також на таку зніму відео, як вона буде на вулиці працювати. Там, якщо не помиляюся, десятикратне ще зближення в них йде. І відповідно в таких камерах також буде десятикратне зближення. Кожен об'єктив по п'ять мегапікселів. Тобто картинка буде у нас досить непогана. Ось такий варіант камер. Тому будемо тестувати. Такі в наявності є, можете звертатися. Ось така зараз одненька тільки на тестуванні. Буду тестувати, буду перевіряти все і вам покажу результат. Кого цікавить дані модельки, можете звертатися. Ось такі можете вже замовляти. Ці модельки, ну кажу, протестую і кому потрібно буде, продам, відповідно, по хороших цінах. Також, якщо хтось хоче щось трошки дешевше, бо я вам говорив, що ці камери будуть дорогші йти. І за рахунок того, що в них поворотні дві бокових, а тут вручну повернути потрібно. І відповідно ця дешевша йде. Що в тій, що в тій йдуть панельки сонячні, акумулятори у нас, ось бачите, ось тут у нас стоять акумулятори. Така бочечка взаді. Ну і в кожній камері також є така бочечка, щоб стояли акумулятори. Оця дуже стильно виглядає, так гарненько. Ну, голосно говорять, я вам скажу, вони всі голосно говорять, і відповідно і ця голосно говорить. Ну, це таке. В реальному часі все вам покажу, розкажу і побачимо, який результат по них. Е, Всі, кого цікавить, звертайтесь, пишіть в коментарях, ставте подобаєчки, звертайтеся, всім відповім.